У нас дощик. Ось страшенний який. Кури мокрі. Хотіла затягти кормушку в сарай, але нема як. Тому вони так ходять. Індики всі там лазять. А кури, до речі, молодці. Я там показувала вже, що ми трошки перекрили сарай. Отак закрили вікно, поставили буржуйку. І отут ось, дивіться, простроїли отакий ось, я не знаю, як сказати, навіс такий. Склали там свої речі, ті, що не помістилися в хату нам. Тому що у нас нема тут, ну, ні гаража, ні кухні, нічого такого. То вони стояли там у кучі. Тепер ми ту кучу розібрали, переклали його сюди. Тут у цьому сарайчику у нас знаходяться і наші речі, і там далі сіно. Він такий довгий. Спочатку у нас там було сіно, зерно і такі там трошки кури ходили. Але тут мало було місця, тому ми вирішили, ну там купила ті доски, що я показувала. Чи як воно там називається, я не знаю, бруси, шильовка чи щось там таке, коротше. Отак ось зробили такий навіс від хати і сюди. І ось дивіться, кури, вони тут були, це я почала ходити, вони трошки повиходили. Тут трошечки їм, їм такі, якби, типа навісики, вони туди ховаються. В сараї в нас там горить світло, бо сидять малі курчата. Це у нас тут ще так валяються стройматеріали, ми їх прибираємо, слідом знову накидаємо. В общем, отак ось лазять, індюки лазять. Ой, мучаться. Не знаю, немає їх як розділити з курми. Кури позажирались, <laughs> не несуться. Ну, коротше. А індюків треба годувати. І ось таке. Тут у нас <clears throat> в цьому сарайчику малі, ну, курчата, ті, що підростають, але тут, дивіться, така вода, ще їх не випускала. Поставила їсти пити їм в сараї. Ще треба тут доробити трошки, там доски поремонтувати. І оцей такий е, шифер, такий типа навісика, підняти туди вище, щоб хоч, хоч трішечки, хоч якось їм було тут пройти. Надо Зробити чи купити ці, ну, типу, отліви, щоб воно трохи стікало кудись далі. А так, ну, отакі в нас сьогодні діла. Індички мої тут мочуться, не хочуть ховатися. Кури, бачите, кури, кури молодці. Ми ці, <clears throat> ці гілочки не виношу, палить не, не дозволили нам сусіди, як я вже колись сказала. Я не виношу ці всі гілочки. Оті, де більші, кращі, то для будинку. А такі ось буду якраз, хотіла їх перетягти, а потім передумала. Думаю, буде прохладно чи сиро, чи що, трошки підтопити у сарайчику. То я ось прийду, наріжу сікатором тут, накладу, щоб далеко не ходити. Я думаю, тут за місяць-два їх спалимо. Тому що тягати з міста на місто немає ні часу, ні, <laughs> чесно кажучи, бажання. Тому що роботи скільки, що вже скоро впадемо з ніг. Прийшла до своїх гусенят. Це ось такі тут гусенята в мене мокрі. З качками вже скоро качечок буду, напевно, різати. Гуси ще малі, а качки вже <clears throat> буду скоро <laughs> потрошити їх тут. Бо зерно дороге, вони його так їдять, що, що не дай Бог. Воно гуси, мамутики мої. Зловили вчора одну гуску, така важкенька, гарна, але колодочок там на неї куча. Тому ось так. Тут скрізь у нас гілки. Стягти б на одну кучу, так тоді індики будуть перелітати. Ось тут так загорожка наша тут. Бачите, люди ходять, <laughs> по дорозі бачать наші срачі, ну, поки що, поки що так. Отакі ось качечки наші чубатенькі. Повидирали вже всього чуба. Качур щось бігає, не знаю. Ходили тут разом, хоч би нічого йому тут не витягли інші качки. Бо хочу ставити його на плем'я. Дві качечки все хороші такі. Чубаті і ці такі. Білий ще селезень. Ну, білого, напевно, <clears throat> приберу, бо білий, ну, воно виходить, як знаєте, як ото від породи. І вже він, як ото в курей. Спочатку там якісь гарні, потім сіренькі, а потім вже йдуть чорні. Так само це і в качок. Спочатку вони ось такі ось гарненькі, а потім Це така ось качечка бігає, навірно, сиділа. А там щось сидить. Що вона сидить? Чи замерзла, чи щось уже вона не ходить? О, ні. А, ні. То вона не хотіла вставати. Ось такі в мене індокачки гарні. Шкода різати, такі молоденькі. І качечки, і качурики. Може, кому треба, може, була б можливість передати індокачечок. А це голубі фаворитики мої, старшенькі. Ну, я не знаю, може, з менших виберу там качура, щоб було два. Це ось такий дуже гарний, мені подобається. Чубатий, красивий, такий розкрас у нього вообще. Качечка оце гарненька, така вона сиділа в нас, ми її зігнали. І ось такі ще тут, бачите, воду вже вихлюпали. Викупалися вже. І ще біла качечка теж. Ну, білих, напевно, буду прибирати я. Не буду залишати на, на плем'я. Залишу тільки качура і штук, може, там, не знаю, чотири чи п'ять качечок. Все-таки хочу, щоб було яйце, щоб були свої каченятка. Хоч вони і не дуже добре виводяться, але все-таки, напевно, я їх собі лишу. Мої менші до каченятка. <clears throat> Курчатка там уже поховалися, індотики там ті всі, такі, що породисті, я їх всіх з'єднала, тому що дощ, грязюка, багнюка, їм там сидіть місця мало. Ось, бачите, поховались сюди. Пройду сюди, тут ми розібрали трохи забору. Вони тут сиділи, ось, бачите, яке просто бездна, неймовірна багнюка. Гуси ці тут ще сидять у нас старі, нам їх нема куди дуже ділити. А тут, бачите, ось у цих загончиках, ось що робиться, тут просто, просто бездна. Ось курчатка трошки заховалися, я їм там нахилила, і там он поставила таку <clears throat> трошки шиферинку, ховаються. Бачите, ось трошки поховалися в свої домики. Ну тут бездна страшенна. Тут на ніч заганяю гусей, качок, то дивіться, вони мені тут роблять вообще. Фух. Тут ось навіть як нема нікого, бачите, ось повні калюжі води. Так що в нас, у нас такі дощара. Звичайно, я люблю таку погоду, класно. Дощик іде, тихо, спокійно. Люблю таку пору року, але як для господарства таке бездно, звісно, не дуже добре. Так що всім гарного перегляду, приємного, хорошого дня, мирного.
Дивіться, лайкайте, коментуйте. Буду дуже вдячна. Кому треба яку пташку, качечок там може чи що. Звертайтеся, можемо. Якщо зможемо передати, то можемо продати.